Всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам України. Дякувати Богу за все. Знімаємо бельгійців Печеніжині. Це кобила, сестра нашої Герди. Тут у неї двоє лошичок від неї. Зараз ми так поближче їх покажемо. Це Арденка теж привезена. Сильна лошиця. Коли не подобається, мені вона така дуже розколиста. Файні коні. Так що кого цікаве, може приїхати подивитись. Люди теж приємні, покажуть вам все, розкажуть, що треба. Суперовники. Це є. Ардени теж цікаві коні. У неї теж порослість на ногах. Суперово. Зараз вам покажу, який розкол. Ох, ця лошиця моцна буде. Це лошиця по Гермесу і по бельгійці. Гермес був чистий першерон. Це дві лошички по ній потомство від цієї кобили. Ці рік і три місяці, а ці лише три місяці. Супер. Це мама її дві дочки. Ця задна лошиця буде, ця що рік і три місяці, напевне, переросте всіх. І маму, і всіх, вона вже що їй, рік і два місяці чи три. Три ще навіть нема, три буде ще три місяці. Вона вже майже доганяє маму. Ногу теж має моцну. Супер. Це Арденочка. Така і Арденка мені сподобалась, теж цікаві коні. Така гніда. Супер. Вже тут собі маленька, маленька ферма. Дві кобили є привезені, вони на продаж ціни продаються. Це я так показав, щоб ви собі подивились. Кобила знову жеребна по Гермесу. Супер, оце такий дає, ця кобила і Гермес таки дає потомство. Лошичка ще ліняє, ліняє ще той дитячий підшерсток такий. Вона така була темніша. Такі зараз знімки в неї копита, вона ще й лише рік, вже копита такі моцезні, що капець. Такі копитяри має. Вони просто ходять на них, я думаю, щоб які задні ноги. Та й задні і передні. Я думаю, що вони були зарослості ще більше. Вони просто що ходять кожен день по травах, по, по болотах та й вичухують по цьому. По коні кожен день на цьому. Тут позагороджено пастухами. Отак все. Супер, територія велика. Кобила теж гарна. Гарна сита, але таке ще її лише товче. Широка кобила, моцна ця бельгійка.
Та щось друге було.
У нас з одного виводка з нашою Гердою.
Це він те щось привезли. Видиш?
Такі то вони тако пасуються троє. Супер. Табунчик такий сильніший. Може, мені інтересно, яка ця лошиця буде в два роки. Таке врахуйте, що кобила велика, вона ще і так здається, що вона менша напроти кобила, але кобила вже таке. Кобилі вже п'ятий рік. Кобила моцна. Лошичка капут моцезна теж. І бельгійка собі нічого не відстає. Кажу, бельгійка Арденка. Супер. Яка лошичка ця моцезна, капець. Так і моцне потомство давав Гермес. Гермеса немає, вже казав, Гермес. Казав, не казав, Гермеса продали. Гермес поїхав в Центральну Україну. Такі, таке потомство від нього. І в людей є багато лошад по Гермесу. Така більшість лошичка така темно, темно-сивий, такий дереш, не червоний, а темно-сивий. Та й добре, то ще, ще краще, така більш до темного. Ноги цілі темні. І молода, це менше так само. Тому що буде один-один. Така сама, бо вже має до колін ноги чорні. Та вони інакше й не можуть бути. То таке. То коби. Гермес був чорний, моцний. Кобила теж має чорні такі ноги, оброслості. І ця кобила теж арденка жеребна по, по цьому, по Гермесу. Потомство має бути сильне. Вони, напевно, трохи ноги повідчухували у цьому, що, що волосся є, порослість є, мечка є, але повідчухували, вони кожен день ходять тут, ні, по травах, по, по водах. Моцна, нога така в лошиці моцна, що капець. Вона як буде два роки мати, вона фест, вона вже, вже велика. А ще де їй до весни? Ще нього ще літо.
Два роки це вже велика, не?
Два роки то велика. Як яка? Супер. А зараз я покажу твій розкол. Бельгійка коленезна і арденка супер. Яка ця між ними лошиця. Велика лошиця, капець. Ну ці коні наголошую, ці не продаються. Чи арденка? Арденка може продаватися. Арденка може продаватися. Арденка покрита Гермесом. Ну, ви таке потомство від Гермеса, яка лошиця. Арденка може це продаватися, то ці не продаються. Ці, це їх домашні, любимі.
А тоді мені вуйку підказував.
Та, наш. Файно, тобі яка найбільше подобається?
Ось.
Лощетка. <laughs> Файні, всі файні, правда?
А кобила симпатична, така коричнева.
Яка? То арденка, то інакша порода. То арден бельгійський теж суперовий кінь. Супер, так що таке, кого буде цікавити. Номер теж за арденку лише в описі. Кого буде цікавити, всім гарного перегляду. Всім всього найкращого. Нехай щастить, бувайте здорові.